Сьогодні шосте травня, Кіровоградщина. Йде вже кілька годин дощик, тож ми вирішили посіяти кріп. І піончики покажу, які зараз на даний момент як виглядають. Тріфіна Паркін. І Бардзела без бутонів. Це, як же ж воно називається, сорт Moon River. Moon River, Salmon Glory. Далі. Хто ж це такий? А, Summer Glow. Два бутончика. Salmon Dream, перше квітування, друга річки. Це такий красивий. Silver Slipper. Теж перший раз буде, перша річка буде квітувати. Нік Шейлер. А хто ж це так гарно бутонів накидав? З іншого боку. Хто це? А, Touch of Class. Touch of Class. А ну. Moon Over Barrington. Два бутона. Так, це у нас то такі на бутончиках. Дрезден Пінк. Ух ти, минулого року вона не квітувала. Тут один бутончик і не знаю, чи витягне. А Міртл Джентрі. Хто це такий? Бірочка, ти де? Пінк Хаваї Корал. Планується три бутончика. Так. Це хто? Юліска. Не знаю, вона взагалі чи витягне бутони такі дрібнюсінькі.
Кінздей. Перше квітування другорічки буде. Найкрупніші бутони наразі у ваніли Шнапс. Перша річка. Coral Charm. Минулого року в один бутон квітла. Цього року два пагони з одним бутоном. Трояндочки відходять від морозів. Кое-де. Ага, ось ще трояндочка. Повністю майже під нуль підрізала, але відійшли. Там ще покажу. Так, це хто? Манхеттен. Цікаво подивитись, минулого року саджала. А хто це у нас тут постарався? Це що, собакін завалив? Ага, це Авіс Варнер. Скоріш за все, що пес гнався за кимсь. Та завалив. О, цього року трьохрічка перший раз порадує Хай Мейбл. Чекаю. Поряд ем, Pink Hat. Так, це, здається, Pink Derby. Так, бачу, да, Pink Derby. Угу. Так, це Sunny Girl. Після поділу. Буде навіть квітувати. Це або Blonde Vision, або треба дивитись бірку. Ні, здається, це е, принцес. Як же ж її? Вилетіло з голови. Blushing Princess. My Petite Cherie. Ну, цими квітами нікого не здивуєш ароматними. The Fawn. Місіс Де Франклін Рузвельт. Два бойця сидять її воно соки, нектар, чи як правильно, те солодкі такі виділяються, вони трапезничають. Лимон шифон цього року без квітів, хоча минулого року три квіточки було. Так.
О, слухайте, я вам скажу, цей Канзас настільки витривалий сорт. Після поділу, минулого року я його ділила, то він, дивіться, він буде в дві квітки, дві квітки і ось тут ще бокових бутончиків три. Так що рекомендую. І ще й довго-довго квітує. А це, дивіться, Колонел Овен Казінс. Після поділу ось основний кущик. Ось. А це з обломків виріс один, потім ось два, три і чотири. Чотири, п'ять кущиків. Бачите, як він гарно з обломків е, розмножується. Пастеліганс. Другий рік після поділу нарощує кущик. Ось ці головки такі крупні. Це у нас Генрі Бокстас. Минулого року він три квіточки було, цього року чотири. Дякую, що на одну більше. І без квіточок Сонома Єдо. Два кущичка. Ось минулого року саджала сорт «Жемчужна розсип». Подивіться, по-перше, корінь був шикарний, там, я не пам'ятаю, більше десяти, здається, бруньок. То тут і зрозуміло, що і квітів буде досить багато. Красуня. Ось хотіла показати, як троянда букет парфе пішла після морозів. Повністю вона змерзла і тільки там кілька пагонів, кілька точок росту. Вона по теплу пішло, пішло і вже такий нічогенький кущик виріс. А хто це у нас тут вже показує колір? А це відома всім рубраплена. Ранній сорт, дуже ароматний, розмножується із сліпих е, шматочків кореня. Трояндочки швидко покажу, швидко. Так, і ще клематис зараз. А це клематис кришталевий фонтан. Ось такі вже брунічки. Це друга річка. А поряд з ним був, зламався пагін, такий був великий пагін президента, але з маленької брунічки він пішов. І ось уже на яку висоту, десь близько метра він Виріс. Так, а ось морозник. Це йому третій, ні, три роки, і він вирішив порадувати квіточками. Нарешті. Ось така махрова квіточка. Тут, я так зрозуміла, тут бордовий такий був. Але вже колір трошки змінився, і я розумію, що він не набрав ще махровості. І ось тут ще теж зараз. Ух ти, який він чіткіше. Ой, гляньте, який красунчик. Який красунчик. А це залишки пів, е, тюльпанів, півон, півонієподібних. Дощик їх теж покропив. І тут уже пішли гербарії. Треба прибирати вже квіти. Самі пізні сорти — це темні. Цей і ось Black Hero. Зараз ще один покажу. Black Hero. Cooper Image. Cooper Image ще більш-менш воно трошки підпалився вже.